Розглянемо сьогодні тему координатна площина. Координатною площиною називається площина, на якій нанесено систему координат. Система координат – це дві взаємно перпендикулярні координатні осі, які перетинаються у початку відліку. Виходячи з цього значення, ми можемо побудувати таку систему координат на площині. Отже, проведемо спочатку одну координатну вісь зліва направо. Таку побудову зручно виконувати в робочих зошитах, суміщаючи ці координатні осі із лініями е, сторінок зошита. Отже, провели вісь іксів. Ось тут візьмемо початок координат. Це у нас нуль. Одиничний відрізок. Одиничний відрізок ми візьмемо одну клітину. Проведемо тепер перпендикулярну до нього вісь знизу до гори, саме через початок відліку. На цій вертикальній осі теж початок відліку в цій самій точці, одиничний відрізок виберемо такий самий. І додатний напрям виберемо вверх. Якщо цю координатну вісь ми позначили вісь іксів, то це буде вісь ігреків. Оцю координатну вісь ще називають вісь абсцис, це нове для вас слово, трошки складне. Абсцис, а це в нас вісь ігреків, або ще називають її вісь ординат. Виявляється, що кожну точку цієї площини можна задати, вказавши упорядковану пару чисел. Упорядкована це означає, що має значення, на якому місці, на першому чи на другому знаходиться це число, а пара це означає, що всього два числа. Наприклад, у упорядкованій парі чисел два, три відповідає точка, яку ми знайдемо за слідуючим алгоритмом. Від початку відліку відрахуємо два одиничних відрізки вправо. Чому два? Тому що вздовж осі іксів, горизонтальної осі, ми будемо відраховувати ту кількість одиничних відрізків, яка вказана на першому місці. Ось оцим числом. Значить, два одиничних відрізки вправо. І з цієї точки ми ще відраховуємо три одиничних відрізки догори. Раз, два, три. Ось це у нас буде точка, позначимо її А, з координатами два, три.
Ще одну точку позначимо B з координатами три, два. Як бачите, координати цих двох точок відрізняються тільки порядком розміщення то, е, чисел. Ці числа, до речі, називаються координатами. Перша координата – це x, координата x, або абсциса. Друга координата – це координата y або ордината. Як бачите, координати називаються так само, як і називаються осі. Отже, оця трієчка означає, що нам треба від початку відліку відрахувати три одиничних відрізки вправо. А двійка, ордината, означає два одиничних відрізки догори. Ось це у нас буде точка Б. Ще одну точку позначимо. Точку С з координатами мінус один, мінус чотири. Перша координата абсциса мінус один означає, що вздовж осі іксів ми відраховуємо один одиничний відрізок вліво, мінус це вліво. Значить, від початку координат один відрізочок вліво. Друга координата y дорівнює мінус чотири. Вона вказує, що треба чотири одиничних відрізки донизу, тому що вздовж осі y мінуси ми відраховуємо вниз, а плюси догори від початку відліку. Значить, звідси ми чотири одиничних відрізки донизу. Ось буде ця точка, точка С. Ще один приклад. Позначимо точку D з координатами два, мінус три. Зрозуміло, що для цього нам треба від початку координат два одиничних відрізки вправо і три одиничних відрізки донизу. Це у нас буде точка D. Давайте розв'яжемо зворотню задачу. Позначимо, знайдемо координати точки на площині. Ось, наприклад, ця точка М. Спочатку ми знаходимо значення першої координати, тобто яка координата відповідає е, цій точці на осі іксів. Для цього ми опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. І ми бачимо, що ми потрапили в точку мінус один. Отже, М має координати. Перша мінус один, а друга, ось це у нас два. Зверніть увагу, що для того, щоб знайти значення ординати, ми повинні провести пряму перпендикулярну до осі y і знайти точку перетину її з віссю y. Або ж пряму паралельну до осі іксів, бо пряма перпендикулярна до y є паралельною до осі іксів. Ще один приклад. Ось точка К. Які її координати? Вздовж осі іксів ми бачимо, що ось її перша координата раз, два, три, чотири, а вздовж осі y буде мінус один. Тобто координати будуть чотири, мінус один.